Ворогів, як ту худобу, ей, ворогів, як ту худобу.
Якби не українська інтелігенція і Остап Вересай. Я розумію, що я протестант, схизматик, там і все таке інше. Називайте мене ким хочете. Але я буду це казати. Бо українська інтелігенція поставила ставку, зробила на Остапа Вересая. Вони хотіли розм'якшити серця тиранів. Українська інтелігенція пустила Остапа Вересая, щоб вони грали, він грав по всяким там маріїнським і іншим там зібранням і всяких іншим по Москві, бо заборони української мови страшні, театру заборони. Французькою мовою співали українські пісні. Ви можете собі уявити, українські пісні співали французькою мовою, бо вони були заборонені до вжитку.
Всю надію майте.